Сьогодні мій репортаж буде про героїв Ізюмщини. Річ у тім, що десятого вересня, в день річниці міста Ізюм від рашистської чуми, Володимир Мацокін, замісник мера Ізюма, розповів про простих людей, які стали героями.
Шановні присутні, шановні гості, шановні всі присутні, всі, хто сьогодні зібралися на цій площі. Ви знаєте, коли було звільнено наше місто, ми задумалися над тим, що є потреба створити пантеон героїв, тих людей, які самовіддано наближали звільнення нашого міста, тих людей, які доклалися до звільнення нашого міста, щоб майбутнє покоління, щоб дійсно ті діти, які сьогодні були на площі, вони розуміли і бачили, що існують моральні авторитети в нашій громаді, на яких ми повинні орієнтуватися. Це люди, я не хочу говорити прості люди, але це люди, які кожен на своєму робочому місці, не кожен виконуючи свій обов'язок, проявили величну звитягу. І почати я хочу з стенда, який присвячений нашому лікарю Юрію Кузнєцову. Це наш лікар-ортопед-травматолог Центральної міської лікарні. З самого початку окупації він прийняв мужнє рішення залишитись на робочому місці. І він організував, організував роботу лікарні в підвалі. Там вони приймали породіль, там вони вихажували новонароджених, там вони буквально спасали людей, які займали, які могли загинути від мінно-вибухових травм. І для нас він був символом того, що все буде добре, того, що е, до нас повернеться нормальне життя, того, що над містом, над нашим Ізюмом зійде сонце і е, що перемога буде за нами. Це саме за Юрія розказувала перша леді нашої країни в багатьох країнах, розповідаючи про нього як людина, яка самовіддано працювала, яка самовіддано виконувала свій обов'язок і спасала людей, багато-багато людей. Юрій Кузнєцов визначений, професійний подвиг Юрія Кузнєцова визначений державною нагородою орденом за мужність.
Добрий день, місто Ізюм, шановні ізюмчани. Рік тому, трохи більше, коли ми стояли біля зруйнованої лікарні і бачили цю велику кількість російської техніки, яка проїжджала повз. Інколи відчаяння накривало, але ми розуміли, що все буде добре. І ось сьогодні, десяте вересня двадцять третього року, ми вже святкуємо річницю звільнення міста Ізюм. Я всіх вас люблю, всіх поважаю, вірю в свою державу, президента, в наші Збройні Сили України, а головне в наш, наш трудолюбивий, мирний, але коли потрібно, здатний показати себе і захистити свою територію, свою державу, народ. Зі святом вас!
Який ми бачимо, він присвячений Леоніду Чернякіну. Це майор поліції, інспектор відділу реагування патрульної поліції. З першого дня повномасштабного вторгнення Леонід виконував, мужньо виконував свій службовий обов'язок. Завдяки йому е, було виведено з окупованих територій двадцять вісім ізюмчан, серед яких було вісім дітей. Але це ще не все, що зробив Леонід для нашої громади. Він, коли побачив, що прапор нашого міста, який якраз був тут, на цій площі, лежав на землі, він підняв його і зберіг. І коли наше місто було деокуповано, передав цей прапор для того, щоб він також розвивався над нашою, над нашою громадою. І навіть це ще не все. Леонід, ризикуючи своїм життям, зміг проникнути до нашого адміністративного центру і спас там, врятував реєстр ізюмчан, членів нашої громади. А Леонід і сьогодні продовжує нести службу в нашому місті і оберігає його мир і спокій. І навіть сьогодні я знаю, що він працює. Працює на нашу громаду, на Україну. Нашого краєзнавчого музею імені Сібільова Діна Лістопад і Ірина Єрмоленко. Це люди, для яких наш краєзнавчий музей, а хто в ньому був, бачили і впевнились в цьому. Для них музей, наш музей краєзнавчий, це не просто місце роботи, це їх альма-матер, це для них храм, альма-матер і храм одночасно. Під час е, варварських обстрілів нашого міста Діна і Ірина, вони ну, буквально під бомбами, вони е, все-таки набрались мужності, пішли в музей і сховали Наше, просто нашу реліквію, наш найцінніший експонат – це напрестольне Євангеліє вісімнадцятого століття. І воно сьогодні врятовано. Цього на стенді немає, а я, але я вам скажу, що м, я коли позвонив Діані в музеї, а сьогодні вклоняємось звитязі Діани і Ірини Єрмоленко. А це Константин Маляров. Він працював в Де Ес Ен Ес. І з двадцять четвертого лютого двадцять другого року він практично цілодобово знаходився на службі. І це був його професійний обов'язок, але з іншого боку, я розмовляв з його співробітниками, це було веління його серця. І він кожного дня виїздив на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів, ризикував власним життям і заради безпеки жителів нашого міста. Ми багато читали тоді, що, тоді ще перебуваючи в окупації, про те, що в місто все-таки доставлявся хліб, доставлялося молоко, доставлялась питна вода, так потрібна в місті. Так от це робив зі своїми друзями, своїми співробітниками Константин Маляров. Це фактично своєю роботою, вірністю присязі він спасав ізюмчан від голодної смерті. сімнадцятого травня під час виконання чергового завдання Константин потрапив під ворожий обстріл. І внаслідок чого його було смертельно поранено. І він помер, помер в лікарні. Сьогодні одна з вулиць нашого міста носить його ім'я, вулиця Константина Малярова. І також він відзначений відзнакою Міністерства внутрішніх справ України, знак Ем Ве Ес за безпеку народу посмертно. Наступний стенд. Наступний стенд, він присвячений Володимиру Вакуленко. Це український громадський діяч, прозаїк, перекладач. Просять, я знав Володимира особисто, і коли мене спитали, як ти можеш його характеризувати, я б сказав би, що це була людина, на жаль, була без шкіри. Наскільки він був цілеспрямований, наскільки він був патріотичний, наскільки він був відданий. Він був відданий Україні, він, він був відданий Ізюму, своїй рідній Капітолівці.
Він безмежно любив свого сина Віталіка, а в нашому місті з'явилась якраз в напрямку з Капітоловки до Ізюму вулиця Володимира Вакуленка. Ми дуже сподівалися, що десь ще до кінця двадцять другого року, що Володя живий, що він в полоні, але тіло Володимира Вакуленка було знайдено і ідентифіковано в масовому похованні на вулиці Шекспіра. Наступний стенд присвячений Роману Ратушному. Це український громадський діяч, журналіст, військовий доброволець. Він не був ізюмчанином, але він поклав своє життя за нашу громаду. Його багато хто знає в Україні як молодого талановитого юриста, як очільника громадської організації «Захистимо Протасів Яр». І з початку повномасштабного вторгнення в Росії в Україну Ратушний став добровольцем в силах оборони України і заснував підрозділ «Протасів Яр». А з початку квітня двадцять другого року воював в Ізюмському районі у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України «Холодний Яр». Роман загинув. Роман загинув в Києві, і в Ізюмі є вулиці на його пам'ять. А тринадцятого вересня Роман Ратушний нагороджений орденом за мужність посмертно. І останній стенд на сьогодні – це стенд, присвячений Олегу Єфіменко. Це успішний підприємець Луганщини, який в дві тисячі чотирнадцятому році приїхав в нашу громаду. Людина з принциповою позицією. І він приїхав сюди, і, ви знаєте, він у нас тут заснував пластову, почав пластову роботу, заснував пластовий центр. Він настільки опікувався дітьми, настільки е, приділяв їм час, увагу. Е, е, люди, діти настільки любили його і гуртувалися навколо нього. Це, коли він залишився в громаді, колаборанти здали його як, е, як патріотичну людину, як людину, яка дуже любила свою батьківщину. І я думаю, що цей пантеон буде продовжуватись, продовжуватись, і ми будемо розповідати про звитягу тих людей, ізюмчан, які також наближали день звільнення нашого міста. Дякую.
Дякуємо, пане Володимире.